Головне про події 26 квітня. Уперше ЗСУ та ГУР провели спецоперацію у Москві під самим носом російського міністерства оборони. Рада ухвалила скандальний закон про звільнення через родичів на окупованій території. А український паспорт тепер можна буде отримати тільки в Україні. Докладніше далі. ЗСУ разом з ГУР Міноборони знищили російський багатоцільовий гелікоптер Ка-32, причому прямо на московському міжнародному аеродромі Остаф'єво, який знаходиться у розпорядженні оборонного відомства Росії. Як стало відомо, вогонь спалахнув просто у кабіні пілота, коли гелікоптер виконував чергове завдання забезпечення логістичних потреб та евакуаційних операцій окупаційної армії. З 25 квітня для більшості українців анульовано послугу дистанційного оформлення документів, повідомляє прес-служба Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть отримати паспорт лише на території України. Детективи НАБУ провели обшуки у Генштабі, які були пов'язані з кримінальним провадженням щодо розкрадання в особливо великих розмірах. Зокрема, йдеться про оборудки із системою автоматизованого управління військом, на яку в Міноборони витратили 600 мільйонів гривень. У роботодавців в Україні офіційно з'явиться нова підстава для звільнення працівників. Верховна Рада ухвалила закон, за яким тепер людину можуть звільнити з роботи лише через родичів на окупованій території. Скандальний законопроєкт був зареєстрований ще у 2022 році групою народних депутатів від фракції «Слуга народу». Як розповіли у Держприкордонслужбі, сьогодні зранку українські прикордонники зупинили штурм російських військ на Харківщині. Американські танки «Абрамс» вирішили відвести з лінії фронту у глибокий тил. Одна з головних причин такого рішення – це небезпека від російських безпілотників, які сильно ускладнюють застосування танків. Наразі на полі бою фактично немає відкритої території, якою можна проїхати непоміченим. Суд обрав запобіжний захід міністру аграрної політики Миколі Сольському, якого підозрюють у схемі заволодіння землею на 291 мільйон гривень, відправивши його на 2 місяці під варту. За нього було внесено заставу 75 мільйонів гривень. Зазначається, що ВАКС зменшив розмір застави до 75 мільйонів 700 тисяч гривень. Прокурори просили призначити заставу у розмірі 200 мільйонів гривень. Скандальний кінопродюсер Гарві Вайнштейн, звинувачений у зґвалтуваннях і сексуальних домаганнях, може вийти з в'язниці. Вищий суд штату Нью-Йорк скасував 23-річний тюремний термін Вайнштейна. Нібито суд першої інстанції був упереджений щодо продюсера. Але прокуратура, звісно ж, вимагатиме повторного розгляду справи.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.